Казка "Джин і лампа". The Genie and the Lamp. У далекій країні, in a faraway land, серед густих лісів, dense forests, та величезних гір, huge mountains, була одна стара й загадкова лампа, an old and mysterious lamp. Вона була покрита пилом, covered in dust, і павутиною, spider webs, забута всіма, крім маленької дівчинки, a little girl на ім'я Ліна. Ліна була допитливою, curious, і сміливою, brave. Вона часто мандрувала лісом, wandered through the forest, у пошуках нових пригод, new adventures. Одного дня, one day, коли сонце почало хилитися до заходу, the sun began to set, Ліна натрапила на таємничу печеру, a mysterious cave. Як тільки вона увійшла, as soon as she entered, вона побачила стару лампу, що лежала на кам'яній підлозі, on the stone floor. Ліна обережно взяла її в руки, carefully picked it up. Вона почала обтирати її, began to rub it, намагаючись відмити бруд, wipe off the dirt. Раптом, suddenly, з лампи почав виходити густий дим, thick smoke, який швидко перетворився на величезного джина, a huge genie. Ого! Вау! Вигукнула Ліна. Ти хто? Who are you? Я джин. I am a genie, відповів він. Я виконую три бажання. I grant three wishes. Того, хто мене звільнив. Who freed me? Ліна розплющила очі. Her eyes widened. Вона завжди мріяла про чудеса, dreamed of miracles. І ось її шанс, her chance. Ти можеш дати мені час подумати? Can you give me time to think? Звісно, of course, Ліно, відповів Джин. Три бажання, three wishes. Ліна задумалася. She thought deeply. Моє перше бажання, my first wish. Я хочу, щоб усі люди були добрими один до одного. For all people to be kind to each other. Джин посміхнувся. The genie smiled. І клацнув пальцями, snapped his fingers. Готово. Done. Вмить навколо Ліни з'явилася світла енергія. A bright energy appeared, яка розповсюдилась по всьому світу, spread across the world.
Люди стали добрішими. People became kinder. Ліна зраділа. Lina was happy. Але вона знала, що ще є два бажання. Two wishes left. Моє друге бажання, my second wish. Я хочу, щоб люди дбали про природу, cared for nature, і тварин, animals. Джин ще раз клацнув пальцями. Дерева стали густішими, the trees grew thicker, річки чистішими, the rivers became cleaner, а повітря свіжішим, the air became fresher. Це фантастично! This is fantastic! Залишилося останнє бажання. One last wish left. Моє третє бажання. My third wish. Щоб кожна людина могла знайти своє покликання, find their true calling, і бути щасливою, be happy. Джин востаннє клацнув пальцями. Всі люди раптом відчули себе щасливими, suddenly felt happy, займаючись тим, що їм подобається, doing what they love. Кінець пригоди. The end of the adventure. Я зробила це. I did it. Джин посміхнувся ще раз. The genie smiled again. Ти допомогла змінити світ. You helped change the world. Я більше не потребую лампи. I no longer need the lamp. Джин зник у повітрі. Vanished into the air. А Ліна повернулася додому. Returned home. Знаючи, що справжня магія True Magic живе у добрих серцях. Lives in kind hearts. Кінець. The end.